Так от, ну, як це не прикро, а є, але є така наука, е, доказовий менеджмент. Да? Ну, є така наука, ну що робити? Ну, ну, як би кожен з нас не намагався стати вищій нею, ну, сказав, я, я це істина в останній інстанції, але є такий доказовий менеджмент, і є доказові дослідження такі, ну, вони викладені на офіційних сайтах там, Світового банку, е, ВООЗу і так далі і тому подібне. І я вам тільки один графічок намалюю і задам вам невеличку загадку, а ви спробуйте її відгадати. Оце рівень охоплення населення там послугами з охорони здоров'я. Ми скажемо, що сто відсотків. Тобто сто відсотків населення отримує весь пакет послуг з охорони здоров'я, який необхідний людині. Да?
Франція.
Не Францію я не згадую. Я згадую всіх. Я кажу так: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, там десять країн, да? Візьмемо якихось, так? Ну, така лінія може бути подовжена. І отак. От перша країна отаке охоплення, друга країна отак, і ми просто їх ранжуємо. Ну і так далі. Да? Тобто десь охоплення сто відсотків населення, а десь охоплення там тридцять відсотків населення, на жаль. А тепер задам вам хочу задати питання. Скажіть, а де тут страхування, а де бюджетна система? От в яких країнах? Отут може бюджетне страхування, чи отут бюджетне система? Де страхування, де бюджетна?
Нема ніякого зв'язку. Інститути роботи,
Джерело не має значення.
Отут, отут бюджет.
Всі погоджуються, що зв'язку
Немає.
Так от, так от, Саша вгадав дійсно.
Я знав.
Що найбільше охоплення виявляється у бюджетній системі. А, а страхова отак, отут страхова, отут страхова.
Це питання ведення статистики.
Тобто жодного, стоп, жодної залежності між тим, бюджетна чи страхова, і охопленням не встановлено. А тепер другий факт. Ну, ви, Саша вгадав, і всі тут здогадалися, що дійсно тут подвох є.
Ні, ні, застраховано.
А другий факт, що страхова система, якщо її будь-які сьогодні, завтра чи післязавтра, передбачає страхова медицина, медичне страхування, передбачає збільшення операційних видатків у чотири-п'ять разів.
це ж доказова медицина.
У чотири-п'ять разів операційних видатків. Ми сьогодні там на операційні видатки там півмільярда витрачаємо, скажімо, да? нуль п'ять. На, тобто на управління. Ми маємо цю цифру збільшити в чотири-п'ять разів. А якщо, не дай Бог, пройде ліберальна модель, то це в десять разів, тому що таких от assistance, контролери якості і так далі та подібне.
Трошки не так. Дякую.
Тому, тому, я перепрошую, Тому е, страхування як інструмент нам дійсно потрібний.
Слухаємо точку зору.
Чому? Тому що нам треба систему поставити у інші стосунки між замовником медичної допомоги і виконавцем, щоб замовник дійсно став компетентним і операційно сталим контролером якості медичних, наданих медичних послуг. Обов'язково це треба. Але чи можемо ми сьогодні це зробити, це інше питання. Молдова, наприклад, затвердила закон про медичне страхування в якому році? В дві тисячі дев'яносто сьомому році. І чотири роки готувала впровадження, імплементацію. Чому? Тому що це інструментарій певний, який треба розробити. У нас сьогодні немає, немає управлінців, які можуть в цій системі працювати. Їх просто немає в Україні. Їх дуже мало. Там медичне страхування в приватних страховому бізнесі це копійочки, копійочки, там дуже мало народу. І вже коли ці компанії говорять, що ми на себе все возьмемо, у них теж немає цих кадрів достатньої кількості, щоб покрити всю систему охорони здоров'я України. Так що сьогодні ми можемо лише визначити вектор і прийняти, можливо, закон, рамочний закон на сьогодні, для того, щоб почати формувати оцю систему, для того, щоб вона до цього могла прийти.
Дякую. Дякую. У мене пропозиція. У мене зараз ви скажете, у мене пропозиція. десять хвилин ми робимо зараз перерву, тому що це дуже... А то так, між собою можемо подискутувати продовження того, що раз о першій годині десять хвилин ми продовжуємо нашу роботу.
Що вам